Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поділитися важливою корисною інформацією. Мова буде йти про те, що Кабінет міністрів України вніс зміни, ухвалив постанову, яка має на меті спростити призначення соціальних стипендій студентам з вразливих категорій громадян. Зараз розберемося, кому і що для цього потрібно буде зробити. Дивіться, відтепер діти з пільгових категорій, це родини, які мають статус внутрішньо переміщених, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та осіб, позбавлених особистої свободи, зможуть отримувати соціальну стипендію від держави і після досягнення 18 років до 23 років включно, незалежно від того, коли дитина отримала відповідний статус до повноліття чи після. Раніше, я хочу нагадати, якщо відповідний статус дитині чи її батькам було встановлено після досягнення 18-річного віку, то студент не міг претендувати на ці виплати на соціальну стипендію з боку держави. Також ще хочу нагадати, враховуючи, що при призначенні стипендій, особливо це стосується дітей, учасників бойових дій, вони могли стикатися з труднощами із надання підтверджуючих документів, то тепер введено норму, яка дозволяє дітям учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни або захисників і захисниць України, які зникли безвісти, якщо посвідчення члена сім'ї загиблих ще не оформлене, використати для оформлення соціальної стипендії рішення суду про визнання батька або матері безвісно відсутні, або ж надати витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Також дітям учасників бойових дій замість довідки про безпосередню участь у бойових діях, якщо немає можливості надати копію посвідчення УБД, <clears throat> вибачте, використати витяг з єдиного державного реєстру ветеранів війни. Також Міністерство соціальної політики і надалі обіцяє удосконалювати програми щодо соціальної підтримки тих категорій, так, вразливого населення, які найбільше її потребують. Ще хочу нагадати в даному відео, що учасники бойових дій мають право і можуть скористатися пільгами на оплату житлово-комунальних послуг і можуть це зробити, тобто оформити їх онлайн. Тому, якщо комусь буде цікаво ця тема, пишіть в коментарях, в наступному відео їх розглянемо. Або ж, наприклад, вас буде ще цікавити питання щодо субсидії на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб, також задавайте, розглянемо в наступних відео.